То що я не бачу, що він це такий ходун. Тут він сьогодні є, сьогодні його немає. Отак. Так, доброго дня. Сьогодні я хочу подивитися, чи повернеться він після паузи. Чи повернеться він після паузи? Так, що ситуація? Що ситуація? Якісь отношения не серйозні. Було серйозно, але зараз наче все пішло по одному місту. Пішло. Може, між вами якийсь скандал, мужчина оградився. Мужчина від вас оградився. Мужчина оградився. Так, чи повернеться він ще після паузи? Він буде пробувати вертатися. Я скажу, ця пауза затягнеться. Ви вже і зневіритесь, що він повернеться, він повернеться. Повернеться він в ваше життя. Но я не скажу, що вже будуть ті стосунки, які були колись. Тут ви вже станете в собі, наче, знаєте, в оборону. Тут уже ви поміняєтеся. Тут уже ви поміняєтесь. Чувства у вас осталися, але ви наче спустошені. Ви наче спустошені. Він проявиться по цієї паузи, ніде він не дінеться. От ви вже тут станете 100%, ви тут станете вже собі в защиту. 100% він буде проявлятися, ви будете ставати собі в защиту. І ви, якщо ви себе не поставите в стан жертви, і це ви зробите правильно. То що я не бачу, що він це такий ходун. Тут він сьогодні є, сьогодні його немає. Отак.